Вітаю вас, підписники і глядачі канала Volonter Ingener. Записую для вас деякий дисклеймер відеопояснення. Суть мого YouTube каналу, для чого він створювався в першу чергу. І що буде на каналі, і чого не буде на каналі. Отже, в першу чергу цей YouTube канал створюється з двох причин. Перше, це відеозвіт для благодійних фондів, які мені допомагають, допомагали і будуть допомагати. Для людей, які допомагали, допомагають і будуть допомагати, що я щось роблю, для кого роблю і так далі. Далеко не все, що я роблю, є на YouTube каналі. Це в першу чергу це як відеозвіт. Друга черга – це щоб я міг піддивитися, якимось, яким чином я робив ту чи іншу технологічну операцію, за допомогою яких інструментів і приспособ, як я їх виставляв. Тому відео такі дотошні, довгі і, і точні. Ну, ті, що є у вас перед очима. Є деякі ще сховані відео, які дуже довгі, там по п'ять годин технологічна операція, наприклад, як я клею епоксидною смолою. Порядок роботи. Ось, ем, може здатися, що е, на це треба дуже багато часу. Так, відеозйомка забирає час, а потім відеомонтаж забирає ще більше часу. І, ну, якби заливання на YouTube зараз часу не так багато забирає, якщо є інтернет. Але коли я монтую відео, я в інших умовах то все аналізую, як я зробив ту чи іншу операцію і як треба було зробити з моєї точки зору, уже з досвідом виконання тої роботи, вже може навіть і не вперше. Я цей свій аналіз, цей всіх саммарі, я їх записую на відео теж, собі також. І перед тим, як в мене виникає знов схожа операція, завдання, технічне, технологічне, я передивляюся відео і свої якби відео, ну, відео посилання самому собі в майбутнє, як то би краще треба було зробити. Можливо, там інший порядок, технологічний порядок операцій. Ось, як бачите, я вам назвав три основних причини. І тут немає розваги аудиторії. Як бачите, цього немає в, В завданнях, в моєму завданні і в завданні YouTube-канала немає розважати аудиторія, немає розкачувати більшу кількість підписників, коментарів, лайків, репостів. Цього всього немає. Ось, ну, того, що завдання YouTube-канала інше. Я вам сказав, яке. І також стосовно порад. Ту операцію, ну, ті відео, що ви бачите, ну, можливо, вони якісь інколи недолугі, того що я щось роблю перший раз. Але, можливо, там і є якась деяка заковика, яку ви не бачите, і тому ця операція робилася саме так, а не інакше. Ну, основна заковика – це недостатнє фінансування. Якби було більше фінансування, більше ресурсів, більше часу, то все робилося б, як і це має робитися в ідеальному світі. Ми живемо в реальному світі, і тому робиться саме так, а не інакше. Ось, якщо ви це відео бачите, ну не це, а будь-яке, значить це вже давним-давно зробилося і давним-давно працює. Тому прошу, не пишіть в коментарях, що це треба було зробити так або так. Того, що ви і, ну, здебільшого ви просто інтернет-експерти, які це бачили п'ятнадцять секунд свого життя і вже видали скоропостіжну мисль, що треба було робити так. Але ця мисль скоропостіжна, вона не життєздатна. Ось так. Якщо я щось роблю, я перед тим, як робити, дуже довго обдумую, чи взагалі на це варто братися, чи я то все потягну. Копаю інформацію, різні джерела інформації, вивчаю форуми спеціалізовані, вивчаю літературу спеціалізовану. Якось трохи своє власне бачення до того приєдную, до тої от проблеми. Як бачите, на рівному місці я ото все берусь, хватаюсь і роблю. Тому, е, якщо я не прошу поради в відео, порадьте мені так чи інакше, то поради мені, будь ласка, давати не потрібно. Це просто, ну, це просто смішно. Ну, але ви все одно напишете, що як же ж я без ваших порад. Ну, а от уявіть собі, якби ютуб-канала цього не було, а я всю ту роботу, що роблю, і робив би далі. Ну, ба, якось, бачите, обійшовся б без ваших порад. Ось.
Це такий дисклеймер. І що буде далі на YouTube-каналі? Відео виходять в хаотичному порядку, як у мене на це є вільний час і вільне місце в моїх телефонах і планшеті. Як тільки вільне місце закінчується, я мушу десь то все вивантажувати відоси. Це в мене відкритий YouTube канал, також в мене є два закритих YouTube канала, де я дублюю ті самі відоси. Ну, на випадок, якщо якась, е, якісь, коротше, як би то назвати, щоб алгоритми Ютуба не заагрились, ну ви, коротше, поняли, якісь недоброжелателі, недоброжелателі даже назвемо язиком оригінала. Заблокують цей YouTube канал, ну вони можуть не перейматися. У мене є два, цілих два резервних YouTube канала, де повністю закриті вони, і там ця вся YouTube інф-, ну, і відеоінформація дублюється. І чи як вона там триклюється, <laughs> коротше, коли, ну да, два дубля є, значить дублюється все-таки. Так що прошу даже і не перейматися з цього приводу, не писати якісь кляузи Ютубу чи так далі. Ну, я навіть якщо цей YouTube канал заблокують, ну нічого страшного, у мене є ще два резервних, і я можу відкрити їх скільки завгодно нових. Ось. І як буде далі відбуватися відео. Коротше, кількість відео далі на каналі буде дуже багато. Воно лавинно збільшиться. Я, можливо, буду навіть кожен день щось постити. Тому що в мене вже на, на, наразі назбиралось дуже багато відеофайлів. Були нагальні роботи, які треба було робити, і часу їх причосувати не було. Тепер, ну, якби я буду знаходити час, тому що закінчився місце на телефоні і планшеті. Ось. І... І, і, і... Е... Так, та нових підписників, да і старих, можливо, буде харити, що дохіріще я оце спамлю від відосиками, ну вибачайте. Того, що призначення YouTube-канала цього це саме йде як відеозвітність і як шпаргалка, щоб я собі піддивився. Тут про розваги аудиторії, як бачите, не йдеться. Я вихована людина і стараюсь, щоб всім було якби комфортно, ну, всім гарним людям було комфортно, а не гарним було максимально некомфортно.
Того я записую це якби відео звернення до людей, які дивляться цей YouTube канал, що в майбутньому, в близькому майбутньому, це якби найближчі кілька тижнів, буде, можливо, відео навіть кожен день виходити. Ну, я знаю, як це бісить, коли в підписках один YouTube канал забиває, заспамлює все. Ну, така специфіка каналу. Вибачайте, якщо я гарну людину чимось ем, зачіплю, якось її знервую. Ну, але так. Ось. Е, ну, от все, що я хотів сказати. Ага. І про направленість каналу. Тобто будуть відеозвіти, відеоподяки. Е, ну, само собою буде відеозвітність, для чого я роблю, що це не комерційні проекти, а допомога рембату, конкретному доброму рембату. Ну, і якось так склалося, що на цьому YouTube-каналі йде тільки допомога одному доброму рембату, ну і ще якихось танкістам, які добрий рембатівець, Сашко Добрий мені перепоручає, щоб я їм допомагав. Там в пошуках якихось запчастин і так далі. І чи в виробництві. Співпрацю з іншими військовими на цьому YouTube-каналі я не показую. Е, ну, того, що там немає такої, якби, цілі. О, також буде... Треба список писати, що я хочу сказати, бо все з пам'яті не втримаєш. Е, ага, також буде багато робіт, багато робіт металообробних. Якщо я показую роботу металообробної тематики, це не означає, що я когось вчу, як це треба робити, чи я питаю поради, як мені це треба зробити. Ні. Це більше теж відеозвітність про те, що ось верстат, який ми придбали коштом збору підписників Доброго Рембата, він працює, він попав в гарні руки і він може робити ті завдання, які на нього покладаються. Те, заради чого він куплявся. Тому, ну і щоб не було розмов, що це это дедушка рядом стоит и точит, или там на котельной какой-то там э, токарь шестого разряда с шестидесятилетним стажем это делает, зачем купили станок, то я м, роблю цикл відео по, ну, по кожних технологічних операціях, які може і робить даний верстат.
Того, коли я показую, як я ріжу різьбу, це не то, що я хвалюсь, як я, що я вмію, ну, це само собою, що я вмію різати різьбу. А і також, що цей верстат може різати різьбу, він ріже різьбу, і він не просто робить якусь хірню для відеорозваги аудиторії військовий час, а робить те, що потрібно рембатам, військовим чи іншим волонтерам, які дотичні до цієї справи. Я от так собі поклав показати дотошно кожну технологічну операцію, яку може робити верстат, яку він робить. І також мій підхід до виконання цих робіт, що верстат попав в правильні руки. Ну, вас може це здаватись, що руки якісь неправильні, ви б робили якось іначе. Ну, це ваша особиста справа. Ви можете собі теж е, оголосити збір на покупку верстата, будь-якого, якого хочете, купити верстата і робити на ньому так, як ви хочете, те, що ви хочете, те, що потрібно. Оце буде єдино вірний варіант м- і поведінка в даних е, умовах, е, у українських реаліях. Тим більше, коли нас Трамп починає трам-пам-пам-пам щось собі придумувати, каламутити воду. Наш, наші партнери по НАТО очень большие фанати, як виявилось. Ось так. Так що в цей важкий і непростий, але дуже цікавий, і я вважаю, таки потрібний історичний час. Потрібно не камінчики писати під відосиками, як вам то все не нравиться, як би ви то все зробили, а ставати, закачувати рукави отак, пити каву, пити якийсь м'ятний чай, кому що треба, кому треба взбодритися, кому треба заспокоїтися, і ставати і робити. Будь-що, я вас ну, запевняю, роботи просто море. А ми лише капля в цьому океані, <laughs> навіть не в морі. Ну, але з цих капельок складається, відповідно, море і вся вода у всесвіті. Того, що якщо ви можете і розумієте робити будь-що в будь-якій сфері, я вас прошу, не тратьте час на коментики, на реакції на коментики, лайки, репости. То все херня, то все підтримка, яка нікому, ну реально вже не потрібна. Третій рік війни. Всі вже в, в, повномасштабного вторгнення маю на увазі.
Одинадцятий рік війни у Росії український сучасний і тисячоліття війни проти інших загарбників, в тому числі і російських. Ну, пора вже оприділитися, ми вже всі знаємо відношення, вже всі все висказали по десятому разу. Не реагуйте на гарячі новини, треба записати свою реакцію. М-м, висосати з пальця, що я про це думаю. Да нікому то не цікаво, ті всі розмови, вони просто забирають час, енергію, ресурси. Просто робіть щось і все. Якщо всі ми почнемо робити хоча б хоч щось, це вже буде в десятки і сотні разів краще, ніж якби ми цього не робили. Того я вас прошу, робіть щось. Якщо ви розумієтесь, знаєтеся, не тратьте час на дурні е, коментики. Робіть щось. Ось я не кажу, що я всезнаючий і всевміючий, але, але в мене такий склад натури, що я ну, не переношу, категорично не переношу глупих, ну, з моєї точки зору, глупих совєтів, зі сторони совєтів. Якщо людина не знає достовірну ситуацію, як і що. Чому робиться саме так, а не інакше. А теоретично, якось там шаровий кінь у вакуумі, ну так то можна наробити скільки завгодно. Всяких совєтів. Оце вся совєтчина, ото все йде зі сторони совєтів. Прошу вас наступного разу, коли ви захочете дати непрошений совєт, згадайте, що це у вас оце от подспудное желание йде со сторони совєтів, яку вже давно пора поховати, похоронити, закопати, як мінімум в собі. Ну і в нашій країні Україна. Вільній, незалежній, але яку хочуть заграбасити зараз оці совєтчики со сторони совєтів. То коли ви даєте непрошений совет, ви працюєте на стороні сторони совєтів. Ось так. І ще така ремарка. Задумайтесь, можливо, якусь справу можна зробити не лише одним єдиновірним вашим способом. <laughs> Можливо, є ще десятки, а то й сотні інших способів, як це зробити. І, можливо, навіть і більш правильно, і більш швидко, більш якісно, більш дешево і більш підходяще в конкретно тих домашніх умовах, в яких робить та людина, яка то робить. Ось так.
Так що розказав дисклеймер для нових людей, то що після покупки верстата у мене там подвоїла скільки кількість підписників. Можливо, якісь в них очікування від цього каналу, що тут буде якийсь гуру металообробки, їх навчати. Е, бажано TikTok форматом, можливо, ви так думаєте, що треба за п'ятнадцять секунд. Як зробити токарний патрон? М-м, беремо подшипник і приварюємо. <laughs> Такого тут не буде. Тут буде, якби, просто такі відео, відеозвітність, коротше. А хто захоче повторити щось, ну, в мене на YouTube каналі є докладні, е, як сказати, покрокові туторіали, як зробити, наприклад, маску гармати танка. Або інші прості речі. Але, на жаль, чомусь поки що ніхто не хоче то робити. А я вас запевняю, це потрібно нашим танкістам. І справа не складна. Я навіть готовий безкоштовно надіслати викройки, розміри, замовити потрібні матеріали вам на адресу і навіть організувати доставку нової почти безкоштовно. Тільки робіть щось. Я вас прошу, <laughs> робіть щось. Но не коментики, не ту всю електронну мишуру і ту всю електронний шум, пшик, який фух, і зник, і його як не було. Але час, реальний час, реальне зусилля, реальні нерви потратилися. Ваші, поки ви то пишете, мої, поки я то читаю, і ще, <laughs> не дай Бог, відповідаю на коментарі, пустопорожні, то що, ну про що ми говоримо? Я щось вже зробив, давним-давно зробив, зробив так, як можу в даних умовах. Я можу краще, дайте бюджет, дайте ресурси. І ви хо-хо-хо-хо-хо. Да. А коментувати це треба робити так, але не давати на це ресурси, ну це глупо, як мінімум глупо. І е, висказую свою безмежну вдячність і респект тим людям, які реально допомагають. Допомагають інструментами, допомагають тим, в чому я прошу допомогу. От я кажу, мені треба допомога в цьому. Хоба вжух, наприклад, от тобі посилання, де купити електронний компонент, або ще щось таке. Все. Людина не питає, на що тобі, а на що тобі, а давай краще, а то я робив інакше, а можна без цього, а, а, а що ти робиш? Ну, цього не треба. Я конкретика, конкретика на конкретику. Все, дякую. До побачення. Не забираю ваш час, не забирайте мій час, будь ласка.
Ось, ну, дякую вам за увагу, хто підписався, хто відписався, теж дякую за увагу. Якщо у вас цей канал, дякую за відписку. Якщо вас цей канал не влаштовує по якихось параметрах, не забираємо один в одного час. Я вдячний за те, що ви відписалися і в майбутньому не забиратимете мій час. І час людей, які більш, як каже Сашко Добрий, позитивно небайдужі <laughs> до України. Ось так. Отже, не забираємо час на всяку дурню, а робимо реальні, корисні, потрібні, практичні речі. Як це роблю я, неправильно, як каже дядько Максим ще, дилетантське і своїм безрозумінням, безграмотністю, як самоучка, оце буде на цьому ютуб-каналі. Все. Якщо вам треба щось інше, TikTok заполонений просто морем правильних відосиків. І там тридцять секунд, п'ятнадцять-тридцять секунд, більше якби ці люди не здатні сконцентрувати свою увагу на більше. Ну і аудиторія, безперечно, так. Так що подумайте, куди ви хочете рухатися. В п'ятнадцятисекундну гуппі модель мозку, чи до людини, яка свій мозок таки розвиває, і щоб він міг втримувати кількагодинні взаємозв'язки. Думай те. <laughs>